Цього дня 1838 року поета і художника Тараса Шевченка викупили з кріпацької неволі. Художник Карл Брюллов і поет Василь Жуковський внесли за Кобзаря 2,5 тисячі карбованців. Гроші зібрали на мистецькій лотереї, продавши створений Брюлловим портрет Жуковського. Загалом кріпаком Шевченко пробув 34 роки. 4 травня 1929-го народилась одна з найвідоміших представниць золотого віку Голлівуду, британська актриса Одрі Гепберн. Чи не найвідоміша її роль – це легковажна і чарівна Голлі Голайтлі в романтичній комедії «Сніданок у Тіффані». Стиль цієї героїні став прикладом жіночності та розкоші. А от Оскар акторка отримала за роль принцеси Анни у стрічці «Римські канікули». Одні вважали її геніальною політикеною, тоді як інші нещадно критикували за жорсткі реформи. 4 травня 1979 року Маргарет Тетчер стала першою в історії Великої Британії прем'єркою. Цю посаду вона обіймала 11,5 років. За цей час Тетчер докорінно змінила зовнішню та внутрішню політику країни і зуміла швидко подолати найбільші проблеми Великої Британії – інфляцію та безробіття. Сьогодні день відновлення незалежності Латвії. Історія цього свята розпочалась 4 травня 1990-го. Тоді Верховна Рада Латвійської РСР більшістю голосів ухвалила декларацію про відновлення незалежності Латвійської Республіки. Її країна тимчасово втратила 1940-го, коли була незаконно включена до складу СРСР. У радянській окупації Латвія пробула півстоліття. 3 роки тому на Харківщині у боях під Ізюмом загинув журналіст Олександр Махов. Йому було 36. Олександр родом з Луганської області. Вперше пішов добровольцем на фронт 2015 року. Після демобілізації став військовим кореспондентом. А з початком повномасштабного російського вторгнення 2022-го знову доєднався до лав ЗСУ. Воєнкор Махов, як він сам себе називав, першим з українських журналістів був на нашій станції в Антарктиді та єдиним представником ЗМІ, котрий перебував на борту літака, що проводив евакуацію з охопленого коронавірусом Уханя. А яким буде 4 травня 2025 року, залежить від кожного з нас.